Вони втратили корабель, але зберегли гідність. шістдесят п'ять з вісімдесяти двох моряків екіпажу корвету «Тернопіль» вийшли з окупованої території.
На даний момент у нас залишилося сорок шість чоловік. Пішли ті люди, які, у яких закінчився контракт, та деякими людьми були доукомплектовані бойові кораблі.
Корвет «Тернопіль» нині знаходиться в південній бухті Севастополя під охороною, розповідають хлопці. Тому його екіпаж зараз базується в Одесі. Моряків розмістили на допоміжному судні «Шостка». Щоправда, воно потребує ремонту.
Дуже близький час ми відновимо технічну готовність цього судна. Ми поки що не знаємо, зможемо ми виконувати завдання за конкретним призначенням іменно цього судна, але використовувати його як судно-розвідник, але якесь інше завдання щодо оборони та охорони кордону, я вважаю, що це буде доцільно і військово-морські сили будуть знаходитися в морі, незважаючи на те, що є бойові кораблі чи ні.
На допомогу від держави моряки поки не сподіваються. Кажуть, насамперед треба вигнати ворога і закрити українські кордони. Поки ремонтують судно власними силами. Їх потребами більше переймаються волонтери.
Необхідні елементарні речі. Це круги обрізочні, круги шліфовочні, тому що метал потребує ремонту. Звичайна фарба, але ну, морського призначення, кабеля, електротехнічні засоби різних, різних гатунків. Попередньо раз завезли зварочний апарат, сьогодні з складу там Тарас Герман збирається передати ще болгарку.
Поки корветівці підтримують бойовий дух і тренуються, проте вірять, що корвет «Тернопіль» буде. І навіть якщо повернути корабель не вдасться, його іменем назвуть новий. А події вже показали, хто є хто.
Якщо буде відданий наш корабель, ми усіх своїх людей заберемо на місце. Предатель есть предатель, и второй раз, это значит просто, если поверить второй раз предателю, то можно просто вложить ему нож в руку. Я вважаю, що новий віток розвитку військово-морських сил буде набагато краще, ніж той, який пройшов після радянського флоту, тому військово-морські сили на, будемо так говорити, на зло нашим ворогам були, є і будуть, і будуть знаходитися в Чорному морі та в інших морях та океанах.